Доброго дня! Сьогодні ми зробимо невеличкий майстер-клас по схемі селянки. Я хочу вам показати, як можна знайти схеми у моєму аккаунті. Тут от є такий розділ фото. Так, ми заходимо у фото і заходимо у альбоми. І тут є, є отакий розділ схеми селянки. От, натискаємо і можна тут обрати собі схему, яку ми будемо з вами створювати. Тут, як бачите, багато схем є, і можна собі обрати схему. Вони всі безкоштовні, але тільки одне, одне прохання вказувати автора ГердАна. Так, зараз я хочу знайти схему, яку я хочу з вами сьогодні розпочати. Так, ось оця, ось оця схема. І ми розпочнемо сьогодні таку невеличку схему. Вона буде простенька для початківців, але вона така цікава, можна змінювати кольори. І я зроблю її в таких а, білих срібним і сірим. А, і покажу вам сьогодні, як треба а, зчитувати схему, для того, щоб ви зрозуміли, запам'ятали, і потім вам буде вже легко будь-яку схему робити самостійно. Так, я беру такі, такі кольори. Я надам вам номери кольорів під цим відео. І тут в мене білий, сріблястий металик, він стійкий, не буде він облазити. І такий от сірий. А, і можна собі на, бачите, я так робила такий як приклад, можна робити а, якісь намистинки, це вже як вам буде подобатися, як її оздобити. Так, і а, я бісер з мене він на такі три змішаний, а ви вже робіть, як вам буде зручно, можете робити по кольорам кожен окремо. Так, нитка у мене Делія три, вона така товстенька, я її беру у дві, роблю у дві, а тоді селянка буде така плотненьке, полотно буде плотненьке і воно не буде у вас хвилькою такою йти. Зараз я вам покажу на моніторі, як ми будемо набирати, а потім покажу вже у бісері. Оця перша зелена, вона завжди перша, тобто тут такий кутик, оце перша зелена, і від неї ви починаєте просто на нитку набирати оцей весь рядок. Отак ви йдете і набираєте бісер аж до самого низу, аж до цього повороту. Зараз я вам це покажу уже у бісері. Так, ми набираємо по схемі, дивимося уважно і набираємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Там зелені, а я буду набирати сірі бісеринки. Так, шість, сім. Потім там йде такий темно-зелений, я буду його, я його заміню на срібний. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тобто ми перший ряд просто набираємо. Потім там йде дві білі, дві білі, темно-зелений у мене срібний, знов дві білі. І темно-зеленого там раз, два, три, чотири, це у мене буде срібний, раз, два, три, чотири. Далі в нас іде раз, два, три, чотири, п'ять білих. Раз, два, три, чотири, п'ять білих. Так? Ми це, ми набрали з вами повністю а, наш перший а, ряд. Набрали бісер, так? І а, тепер його на початок нашої ниточки подвігаємо, здвигаємо. Так, залишаємо тут такий хвостик, щоб ми могли зробити гудзик. Далі, що ми робимо? Дивимося на схему. І а, у нас п'ять білих. А, ми робимо перший такий наш поворот, значить, першу цю срібну. Ну, там темно-зелена, а у мене вона срібна. Так, і робимо такий ми хвостик.
Отак. Ось. А далі дивимося уважно по схемі і набираємо там, де у нас раз, два, три темно зелені, це у мене будуть три срібні і дві білі, дві білі. І прошивається оцю срібну мою, там вона темно-зелена в схемі. Ось, якщо видно так, я от її прошиваю. Так, прошила. І підтягуємо гарненько, підтягуємо так, щоб було все в нас добре трималось. Так. Далі в нас іде дві білі, дві білі і раз. Зараз, вибачте, подивлюсь. Так, дві білі і три в мене сріблясті, там темно-зелені по схемі. Так, і ми дивимося, прошиваємо, пропускаємо три сріблясті мої і в четверту проходимо. Там це буде четверта темно-зелена. Все це є у схемі, все це просто уважно дивитесь на схему і прошиваєте все по схемі. Видно. Треба просто спочатку оцей принцип для себе освоїти, і потім воно вже буде не так важко. Три сріблясті, там темно-зелені, три. Пропускаємо три сріблясті, в четверту прошиваємо. Так, трошки в мене ниточка. Так, ось у нас вже так виходить такий і от така сіточка. Далі у нас одна срібна і дві сірі. Ну, там буде темно-зелена і, і дві зелені. Так, знову три пропускаємо і в четверту прошиваємо.
Так, ми дійшли вже до самого верху. Так, три сірі, там три. Так, в мене тут чогось три, а повинно бути чотири. Одну я бусинку загубила. Так, але я вже не буду тут, я так вже прошью, але там повинно бути чотири. Так, і у нас вийшла така сіточка. Бачите, така сіточка вийшла. Так. Потім ми робимо тут гудзик. Коли дійшли до верху першу, першу, то ми робимо гудзик. О, один, два. Можна два гудзика зробити. Так. Так. Зробили гудзик. Так. І далі ми робимо вже наш, нашу вниз а, три білі, три білі набираємо і вже йдемо так само вниз. Тут середню прошиваємо. У нас тут іде три, ми прошиваємо середню. Ось, бачите, серединку. І прошиваємо її. І дивимось, дивимось, дивимось уважно по схемі. І так ми прошиваємо. Так, три. Далі там три зелені, в мене три сірі. І прошиваємо цю, що посерединки. Так, прошиваємо. Далі йде там дві сірі, у нас срібна. Так, пришиваємо цю, що посерединки. І так ми спускаємося до самого низу. І потім ми дивимось по схемі і спускаємось донизу, знов подимаємося вгору, і все це постійно-постійно йде у нас повторення. Так, ось такий вже в мене є, щоб можна було подивитися, як воно буде. Можна змінювати колір, можна підбирати намистинки, які вам подобаються. І таким чином у вас, у вас буде така гарна селяночка.